Вже йдуть фінальне приготування до відкриття нашого ветеранського простору. Борис, вівторок відкриття. Повинні встигнути. Сьогодні прекрасний день. Ми відкриваємо ветеранський простір.
Ветеранський хаб в ручному режимі, як кризис-менеджер кожного ветерана повинен вирішувати кожне конкретне питання, тому що завдання президента стоїть саме в цьому, щоб ветеран прийшов з будь-яким питанням і дане питання було тут вирішене.
Бажаю здоров'я! Я Володимир Пархонюк, директор комунальної установи Ірпінський центр «Ветеранський простір». Та як ми з хлопцями його називаємо, «Ветеран Хаб». Сьогодні мій останній робочий день, і я хочу відзвітувати про пророблену роботу мною і моєю командою. Півроку тому була створена комунальна установа, перша в Ірпені і одна із перших на Київщині. Понад п'ятсот п'ятдесят ірпінських ветеранів та родин звернулися за цей час до простору. З кимось ми пройшли шлях реабілітації, з кимось до першої після війни роботи. сто вісімдесят дев'ять людей взяли фахівці на супровід. Іноді все починається з простого. Мені треба довідка, але за цим більша історія. Ірпінський центр «Ветеранський простір» вже провели сорок п'ять індивідуальних сесій із психологом. І ще більше перенаправили до наших партнерів. Зокрема, ми співпрацюємо з Луганським обласним центром соціально-психологічної допомоги, благодійним фондом «Спасемо Україну», простором для жінок «Вільна», Київським обласним відділенням фонду СОС «Дитяче містечко». Бо часто підтримка потрібна не тільки для ветерана, а для його дітей, дружини, батьків. Для тих ірпінців, хто втратив здоров'я, але не силу духу, ми передаємо нашим партнерам, реабілітаційному центру NextStep, які допомагають ветеранам з реабілітацією. Також ми розвиваємо ветеранський спорт. На наше прохання відгукнулися спортивні зали, де ірпінські ветерани можуть займатися безкоштовно або зі знижкою. Серед них «Брама», «Райц», «Реформа», «Бойова жаба». Дякую всім нашим партнерам за постійну підтримку. І це дає результати. Наші ірпінські ветерани вже неодноразово ставали чемпіонами на всеукраїнських змаганнях «Сильні України» і привозили додому золоті, срібні та бронзові медалі.
Ми активно працюємо над тим, щоб ірпінських ветеранів була робота. Не символічна, а справжня. Ми підписали меморандуми з підприємствами ен ве о «Екософт», Гостомельський склозавод. Також ми співпрацюємо з Центром зайнятості, які проводять різні тренінги, роз'яснювальну роботу, як ветерану почати власну справу, як взяти грант, як не прогоріти, а розвиватися і заробляти на цьому кошти. Також ми підписали меморандуми з партнерами, які допомагають нашим ветеранам. Це дитячий сімейний психолог Яна Поліщук. Вона надає психологічні консультації для дітей військовослужбовців та ветеранів. Також ми співпрацюємо з освітньо-оздоровчим центром «Ветеранська хата». У них є програма психологічного відновлення та навчання. Особлива вдячність стоматологічним клінікам «Посмішка» і «Перлина Бучі», які надають безкоштовне зуболікування нашим ветеранам. Окрема важлива частина нашої роботи – це підтримка родин загиблих героїв з Ірпінської громади. Ми займалися організацією поховань героїв, взяли участь у розробці концепції військового сектору кладовища та місць пам'яті. Ми не залишаємо наших людей сам на сам з болем. Ми проводимо акції в підтримку військовополонених, підтримуємо дружин і мам загиблих героїв, проводимо освітні заходи про ветеранський бізнес, запускаємо ініціативи із благодійними фондами «Право на життя», «Спасемо Україну», Ukraine Food Foundation. І найголовніше, ми знаємо, що цей хаб не просто офіс, а простір для дії. Тут з ветераном працюють не за формальними протоколами, а по-людськи. Бо тут працюють ті, хто знає, що повернення додому – це теж важкий бій і непростий період для всієї родини. Повірте, це вражаючий результат для нашої маленької команди. Коли ми починали, повернення воїна до мирного життя було його особистою справою. Це був неприйнятний радянський підхід, і ми усвідомлено від нього відмовились. Нам довелось вчитись, буквально з нуля, як організувати супровід, як говорити про досвід війни, як підтримувати не жаліючи, а поважаючи, як говорити про втрату. Ні брак фахівців, ні бюрократичні проблеми не зупинили нас на шляху до гідного життя воїнів у Ірпінській громаді. Хочу поділитися історією створення ветеранського простору в Ірпені, щоб її не переписали після нас. Проект почався у дві тисячі двадцять третьому році. Разом з ірпінським міським головою Олександром Маркушиним ми, ветерани Ірпеня, почали обговорення такого важливого напрямку в нашому місті, як робота з ветеранами і їх родинами, родинами військових і загиблих героїв.
Ми не чекали грошей від держави. Олександр Григорович знайшов більше тридцяти меценатів ірпінських соціально відповідальних бізнесів. І ми побудували і відкрили сучасний інклюзивний простір для тих, хто кров'ю і потом виборював нашу свободу і має право гідно жити у своєму місті. Одразу після відкриття роботи було дуже багато. Наші спеціалісти працювали за трьох. Роботу ветеранського простору високо оцінили ветерани та родини загиблих героїв. Але завжди є але. Ви ж всі знаєте, що е, два місяці тому мене як керівника комунальної установи відсторонили від виконання службових обов'язків для проведення службової перевірки. Я хочу вас запитати, де службова перевірка, де висновки службового розслідування, де вони? А їх немає і не може бути, тому що я нічого злочинного, протиправного не зробив, будучи на, на цій посаді. Я не збираюся гратися в їхні злочинні ігри, а намагаюся жити по закону, совісті і честі і виконувати взяті на себе обов'язки. Ветерани Ірпеня були категорично проти, щоб ветеранську політику в місті очолювала цивільна особа. Побратими, рідні загиблих героїв, не мали жодних зауважень до мене як до керівника і до роботи ветеранського простору.
Скільки разів ви зустрічалися з родинами загиблих?
Я теж на це питання відповім.
Жодного!
Я вам відповім.
Жодного!
А я відповім на це.
Ми вам не цікаві!
Але їм цинічно брехали і врешті-решт викинули на вулицю.
І руки геть, геть заберіть від родин.
Я ще раз хочу повторити, що це є приниження моєї особистої честі і гідності як захисника Ірпеня і ветерана. Тримаємо стрій, разом до перемоги. Ми захистили Ірпінь від російських окупантів і маємо захистити від незаконно проголошеної влади.